Дорогі друзі, колеги та партнери, сьогодні я з гордістю заявляю: я зростаю і я приймаю нові виклики. Отримати титул Miss Top Ukraine е, Diplomacy Queen – це не просто визнання, це новий етап відповідальності, можливостей та дій. Цей статус змінює мене внутрішньо та зовні. Я відчуваю ще більше сили, ще більше натхнення та бажання впливати, допомагати і підтримувати. Тепер моя місія ще ширша. Я прагну бути прикладом для жінок, які хочуть розкривати свій потенціал, які прагнуть діяти сміливо та впевнено. Я відкрита до нових проєктів, нових викликів та можливостей. Попереду важливі ініціативи, і я готова вкладати свою енергію у зміни, які стануть корисними для суспільства. Цей титул – це не межа, а новий старт. Дякую всім, хто підтримує, надихає та йде поряд. Ольга Псарьова.